Звідки Росія перекидає свої війська для оборони Курщини? Чи впливає це на фронт у Запорізькій і Херсонській областях? Чи зможе Курська військова операція змінити хід війни? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський двадцять сьомого серпня заявив, що однією з головних цілей Курської операції було відволікти російські сили від критичних ділянок фронту. Росія передбачила цю мету, але продовжила зосереджувати основні зусилля і посилила свою присутність на Покровському напрямку. Втім, за словами Сирського, російська армія передислокувала до Курської області понад тридцять тисяч військових з інших ділянок лінії фронту в Україні. Американський інститут вивчення війни також днями повідомив, що Росія, ймовірно, перекидає війська до Курщини з менш пріоритетних напрямків. Аналітики звернули увагу, що командири кількох підрозділів звітували президенту Росії Володимиру Путіну про виконання бойових завдань на російській території, що межує з Україною. Також дослідники виявили докази того, що військове командування Росії нещодавно передислокувало до Курської області частини п'ятдесят шостого полку повітряно-десантних військ, які розміщувалися у районі Роботиного на заході Запорізької області. Тож аналітики зробили висновок, що армія Росії намагається не відволікати сили від першочергового завдання із захоплення Покровська в Донецькій області та, ймовірно, буде продовжувати залучати війська з менш пріоритетних наступальних операцій. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький днями повідомив, що на Курському напрямку працюють підрозділи Б П Л А штурмового батальйону бригади Олександр Невський, що дислокується у Запорізькій області. Ці військові займаються на Курщині аеророзвідкою, зазначив Балицький. Про те, що Росія переміщує військові підрозділи з окупованої частини півдня України, повідомив і радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. двадцять п'ятого серпня у своєму телеграм-каналі він написав, що не менше трьох батальйонів лише за добу було перекинуто з Запорізько-Херсонського регіону у бік Росії. До сорока тралів з гусеничною технікою були помічені у Маріуполі та Маріупольському районі, зазначив посадовець. У коментарі новинам Приазов'я Петро Андрющенко розповів, що одночасно у Маріупольському районі спостерігають і переміщення військових ресурсів з Росії.
Фактично, що пішло перекидання з Херсонського і Запорізького напряму через Маріуполь і Новоазовськ в, і далі на Курську область, судячи за все. Ну, принаймні, така інфа, так, так, так кажуть джерела, це така собі Збірна солянка, яка їде з різними маркуваннями тактичними, всіми присутніми, і, судячи за все, зібрана з різних підрозділів і перекинути, яку перекидають на посилення в Курськ. Це перше питання. Друге питання, чи стає від того менше військ навколо Маріуполя і на, умовно кажучи, території, яку ми, за яку ми спостерігаємо, ні, не стає. Одночасно з цим ми спостерігаємо перекидання з території Росії безпосередньо в колишній Нікольський район, це частина Маріупольського району, і е, Пологівський і Розівський райони Запорізької області. Тут є певне накопичення, я би сказав, що тут навпаки воно зросло.
Резерви російської армії, які наразі не беруть участі у бойових діях, розміщуються на Маріупольському комбінаті імені Ілліча, каже радник міського голови.
Це фактично резерв, який росіяни тривають для необхідності пересунути в подальшому або в Запорізьку область, або там в бік Вугледара Волновахи по лінії фронту. Така сама історія, от навколо угрупування зросло там до десяти-п'ятнадцяти тисяч, це Розівка, Нікольський район, дотис, тобто це фактично західно-північна частина Маріупольського району, наше село Янісоль, Мала Янісоль, Нова Янісоль. Оця частина, яка ближче до Волноваського району, там дуже велика кількість росіян, яка натягнута за останній час, тобто навіть під час Курської операції. Ну і окремо залишається Маріупольсько-Бердянська агломерація, фактично там, де підготовчі табори, там, де вели, знову ж таки, постійно перебувають контрактники, яких готують, і це ці підрозділи «Шторм-Б» здебільше, і там займаються тим, що злагодження, доукомплектування, оттуда відводять певні підрозділи систематично від лінії фронту, їх доповнюють після ротації і перекидають, от їх перекидають здебільше на північ Донецької області.
Тобто Росія забирає частину військових з регіону і переводить їх на Курщину, але на хід бойових дій це поки не впливає, додав Петро Андрющенко.
В них є певна оперативна пауза, ну в них в нас в війні, давайте так, да, є певна оперативна пауза в районі Херсона, є певна оперативна пауза в районі частини Запоріжжя, там, не знаю, Василівка, Токмак, Мелітополь, Приморське, велика кількість підрозділів там знаходиться, які не задіяні ніде. От з цих підрозділів, судячи за все, позбирали по частині, тобто не взяли окремий підрозділ. Саме тому тотально от в зоні гарячих бойових дій або потенційних бойових дій, принаймні які розглядають росіян як для наступу, так і для оборони, кількість вона не зменшилась, а кількість зменшилась десь в іншому місці, яке на сьогодні не критично важно і фактично в бойових діях не приймає участь. Це не десь там в тилу, там, не знаю, ні Владивосток. Да? Це тут на окупованих територіях частково принаймні, но, але безпосередньо на перебіг подій не, не, це не впливає.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Начальниця військової адміністрації Молочанська Ірина Липка розповіла, що російських військових стало менше у цьому місті, а також деяких селах громади.
Стало менше окупантів в місті і на території Долинської Виноградненської сільської ради.
Балки, Новомиколаївка і Лагідне, там не відмічається зменшення кількості окупантів. Як вони займали там всі будинки, так вони сьогодні і займають. Це старостинські округи, вони знаходяться між Чернігівським районом і Мелітопольським. Ну, якби вони трошки далі тут знаходяться. Тобто там ситуація не відмічається.
Деякі російські військові самі розповіли місцевим жителям, що їх відправляють на Курщину, каже посадовиця.
Було, це, наприклад, уже десь, ну, два тижні, як почалася е, наступ на Курськ, була просто інформація у нас, що проговарювали самі Росі, Росі, ну, ці окупанти, що вони їдуть на Курськ. Була це одна хвиля така. А зараз е, вони також виїжджають, куди невідомо, їдуть в сторону Мелітополя, і там була інформація у нас, що бачили, що по трасі, це від Василівки з Високої на Мелітополь, їхала колона пустих вантажівок, ну, для перевезень цього ж особового складу. І була інформація, що в Мелітополі там формувались колони, і вони виїжджали. Ну, якби така ситуація. Ну, є інформація, що на Курськ, ну, ну точно, точно, якби стовідсоткової, якби інформації такої немає. Але те, що їх зменшилось на території в місті і оцих двох е, найближчих старостинських округах, це, це є, таке відмічається.
Окупаційна влада тим часом попереджає жителів Молочанської громади, що у регіоні можливий наступ Збройних сил України, додала посадовиця.
Зараз вони дуже в лапках переживають за населення, попереджають, що буде наступ З С У, щоби тримали при собі документи і записують на евакуацію людей. Поки якби евакуації такої не, не відмічається, що повивозили людей, але якби запис є, що, ну, така інформація, що в школі в нашому опорному закладі записують людей на, на евакуацію.
Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, якою є ситуація з присутністю російських військових на окупованій частині Херсонщини. Оскільки Нова Каховка розташована безпосередньо на лінії фронту, там окупанти розміщені щільно, каже посадовець.
Всі ті вулиці, які прибережні, вони заселені ворогом, ворог знаходиться в приміщеннях, там постійно вони чергують.
Якісь обладнують, облаштовують пункти спостереження за правим берегом. Є там у них, скоріш за все, певна зброя, зрозуміло. А, і тому ворог не може ці, я так розумію, позиції залишити, бо йому потрібно, треба, треба контролювати, що може бути з правого берега з боку Збройних сил України. Тому такої величезної кількості військ явного вигляду, десь щоб вони були в місті розташовані, їх немає. Навіть у глибині там за кілометр, за два вони теж в бліндажах, е, знаходяться у лісовому масиві.
Час від часу у громаді відбуваються ротації, тож окупанти присутні у Новій Каховці постійно, розповідає міський голова.
Проходить якийсь період, і е, ті люди, які, так сказати, по місту, вони замічають, що приїхали інші, і е, враховуючи, що Росія, так сказати, у них багато різних національностей, то це воно відображається. Але це так, ротація без зменшення кількості. Но на території Новокаховської громади самого міста зменшення кількості ворога не спостерігається. У всякому разі, та інформація, яку я володію, якраз підказує це. Ротація відбувається, присутність їх в місті постійна. Ну, я так думаю, що якщо десь відбувається відтік або зняття з цієї лінії фронту і переведення в іншу, то скоріш там, де в глибині, де була інформація в попередні періоди, що їх там, ну, велике скупчення.
Військовий оглядач Богдан Мірошников розповів новинам Приазов'я, що Росія передислоковує до Курської області у першу чергу резерви, а не основні сили.
Передислоковуються вони далеко не в тих обсягах, як ми б того хотіли. Наразі впливу цього факту на лінію боєзіткнення я не бачу взагалі. У тих областях, принаймні, точно. Тривають атаки окупантів там в районі островів на Херсонщині, у районі, точніше, у напрямку Оріхова, у районі Роботиного. Це все триває, і нещодавно окупанти навіть мали успіх східніше Роботиного. Тому впливу глобального поки на цих напрямках немає. Це не так, як на Вовчанську чи на Лиманському напрямку, де вони зняли набагато більше, і це вже прям там відчувається сильно.
Російських військових на всіх ділянках фронту все ще дуже багато, каже оглядач.
Зараз на тому самому Покровському напрямку діє угрупування, яке вже набагато більше, ніж те угрупування, яке вторглося в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку.
Та навіть на Куп'янському напрямку, на Лиманському. Не дивлячись на те, що вони з усіх цих напрямків знімають резерви, у них там все їх ще дуже багато, дуже багато. Тому вони і не особливо та щось відчувають. Це означає тільки те, що нам треба дивитися далі, скільки вони ще виведуть.
Курську військову операцію потрібно продовжувати, вважає Богдан Мірошников. Від її успіху залежатиме ситуація на інших ділянках фронту.
Потрібно створювати окупантам такі проблеми, які для них переростуть вже не, не тільки в оперативно-тактичний рівень, а вже і вище. Можливості у нас поки що для цього є. Операція ж розвивається. Ситуація на Запорізько-Херсонському напрямках поки ну, довольна, вона нагадує тягни-штовхай. У жодної зі сторін нема особливих просувань. Ну, в першу чергу ми маємо на увазі ворога, тому що вони все ж мають ініціативу, і ми вимушені грати по його правилах на цих напрямках. Зараз це вже не те, що було, наприклад, навесні в районі Роботиного. Зараз полегше, але ну, реально дуже багато ворога накопичилося, що на Оріхівському напрямку. А на островах, наприклад, вони намагаються просто-напросто не давати нам атакувати і просто закидують і м'ясом, і кабами, і артою. І воно так своєю чергою і продовжується вже кілька місяців.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.